Книги «Роде наш красний», «Око роду» і «Містифікація тисячоліть». Протягом життя відун Рувит освоїв безліч професій. Він служив на флоті, працював на лісорозробках, на шахтах Донбасу, мандрував пішки і велосипедом різними регіонами країни. І цей досвід оживає в його книгах. «Роде наш красний» – це саме фентезійна повість, яка спирається на українську історію, на фольклор і міфологію. Книга «Око роду» – це друга книга з трилогії. І вона саме розповідає про характерницькі практики та скарби наших пращурів. Містифікація тисячоліть, і це, можливо, найглибша книга з трилогії, де автор пропонує незвичний погляд на історію людства і України. Той, хто знає правду про своє минуле, формує майбутнє. Вітаю, друзі! Ви на каналі Калина і з вами Світлолада. Сьогодні в рубриці «Книги про Україну і українське» я вам презентую одразу три книги. Я чесно вам скажу, я вже давно хотіла вам про них розповісти, тому що ці книги дуже достойне надбання в вашу бібліотеку. І на сайті нашої книгарні «Час успіху» ми їх навіть і рекомендуємо як трилогію, тому що саме ці книги як трилогію написав відун Рувит, Василь Михайлович Рудий, як три книги, які між собою пов'язані, і одночасно їх, звичайно, можна читати як окремі. Це книги «Роде наш красний», книга «Око роду» і «Містифікація тисячоліть». Саме сьогодні я вам не просто розповім про ці книги, ви бачите, як вони виглядають. Книги в м'яких обкладинках, але вони прошиті і проклеєні, тож вони досить гарно зроблені. Ви зможете їх знову і знову перечитувати своїми помітками і примітками, а повірте, тут є що вивчати. Про що ці книги? Чому я їх вам рекомендую мати у вашій бібліотеці?
Підпишіться на канал Калина, натисніть на дзвіночок, щоб підтримати українське на Ютубі.
Ну, давайте спочатку декілька слів про автора. Василь Михайлович Рудий, відун Рувит, залишив наш світ в 2008 році і перейшов на луки Сварожі. Український письменник, поет, історик, краєзнавець, релігійний філософ.
Народився в 1939 році в селі Борщі, Барський район, Вінницька область. І він є моїм земляком. Тож особливо мені приємно представляти його книги. Не тільки ці книги, а і інші його книги є у нас на сайті книгарні. Тож, будь ласка, заходьте, знаходьте сторінку, яку ми окремо завели на сайті книгарні «Час успіху», і там є всі книги Відуна Рувита.
Придбати книги можна за посиланням під цим відео.
Дитинство Відуна Рувита було непростим, він пережив військове лихоліття, голод і часткове сирітство, часто мешкаючи у землянці чи палаці. Це сформувало у нього сильний характер і глибокий життєвий досвід, що згодом відобразиться на його творчості. Протягом життя Відун Рувит освоїв безліч професій. Він служив на флоті, працював на лісорозробках півночі України, на шахтах Донбасу, мандрував пішки і велосипедом різними регіонами країни. І цей досвід знову ж таки оживає в його книгах. Як автор він був членом Спілки письменників України, співпрацював з літературними об'єднаннями, редагував газету Народного руху України «Побожжя» і займався громадсько-політичною діяльністю. За свою діяльність Відун Рувит удостоєний ордену за заслуги третього ступеню. Суть всієї його творчої праці полягає в тому, щоб розкрити правдиву історію українського народу, давню віру та духовність, яку він прагнув донести до сучасних читачів. І чесно вам скажу, після смерті його книги стали більш популярними, ніж за життя. Ну, так часто буває з багатьма авторами, і сьогодні я хочу вам розповісти про ці три видання Відуна Рувита, про трилогію, і перша книга «Роде наш красний». Це саме фентезійна повість, яка спирається на українську історію, на фольклор і міфологію. Книга знайомить вас з давніми звичаями, обрядами і традиціями наших предків, нібито ще які використовувалися 7-10 тисяч років тому. І саме в поєднанні історії з фантазією робить цю книгу особливо приємною. І ви з захопленням занурюєтеся в світ міфологічної прози. Книга «Око роду» – це друга книга з трилогії. І вона саме розповідає про характерницькі практики та скарби наших пращурів. «Око роду» досліджує духовні знання та символіку, які, на думку автора, були властиві українській культурі ще з глибокої давнини.
І остання книга, така найгрубша, як ви бачите, «Містифікація тисячоліть». І це, можливо, найглибша книга з трилогії, де автор пропонує незвичний погляд на історію людства і України. І він виходить не тільки з свого життєвого досвіду, а й з певних сакральних знань, які йому було відкриті. Саме в цій книзі відкриваються теми сенсу життя, доля нації, протистояння світлих та темних сил. А також в цій книзі «Містифікація тисячоліть» подано ідею, що війна йде не лише фізично, а й символічно через знаки і знакові системи. І читаючи цю книгу, ви багато для себе осмислите, в тому числі і про війну, яка точиться зараз на території України. Тож ще трошки основних векторів, сенсів і глибини кожної із цих книг хочу сьогодні вам надати. Давайте почнемо з першої книги «Роде наш красний». Книга «Откровення» про велич і духовну основу українського роду, і ключові ідеї в ній наступні. Український рід має прадавнє коріння, що сягає 7-10 тисяч років у глибину. І український рід є носієм високої світлої культури. Наші предки жили у світогляді ладу, гармонії між людиною, природою, родом та космосом. Давня держава ората постає як духовна цивілізація, де не було рабства, тиранії та культу сили. Воля, честь і відповідальність перед родом – основні цінності праукраїнського світу. Історія України була навмисно спотворена, і про це ви також прочитаєте в книзі «Роде наш красний». А справжня пам'ять, її знищити неможливо, і вона зараз активується через нашу кров, через наші різні дослідження і через наше життя. Повернення до роду – це не ностальгія, пишеться в даній книзі, це шлях внутрішнього відродження сучасної людини. Людина без пам'яті про свій рід духовно вразлива. Тож головний меседж саме книги «Роду наш красний» – згадати свій рід означає відновити власну силу і гідність. Наступна книга «Око роду». І в цій книзі ми дізнаємося про духовні знання характерників і приховану спадщину предків. Ключові ідеї в цій книзі наступні. Наші предки володіли глибинними знаннями про енергії, про психіку, про природу людини. Характерники не міф, не видумка, це носії прикладної духовної науки, що поєднувала знання тіла, духу і свідомості.
Око роду – це символ надродової пам'яті, здатності бачити істину за межами нав'язаних ілюзій. Справжня сила не в магії, а у внутрішній дисципліні, чистоті наміру та служінню родові. Знання предків передавались не масово, а через ініціацію та особисту відповідальність. А багато сакральних символів, оберегів і ритуалів були спрощені або знищені у пізніші часи. Тож головний меседж цієї книги – той, хто бачить очима роду, того неможливо обдурити. Тому що людина, що пробудила око роду, стає усвідомленою і стійкою до маніпуляцій.
Дякуємо спонсорам каналу. Разом ми створимо більше відео про справжні українські традиції та культуру.
Третя книга із трилогії «Містифікація тисячоліть». Філософське викриття спотвореної історії та світової картини. І тут ви дізнаєтеся про те, як світова історія стає містифікацією, спотвореною для контролю свідомості народів. Україна не периферія, а один із ключових центрів давньої цивілізації. Війни ведуться не лише на території, а за пам'ять, символи і сенси. Знищення духовної традиції – це найефективніший спосіб поневолення народу. Чи нічого не нагадує вам, дорогі українці? Чи не проживаємо ми з вами цю містифікацію зараз? Тож, саме Відун Рувит нам каже, що людство, яке втратило контакт із першоджерелами знань, змінюється під тиском ідеологій. Сучасна людина живе в системі нав'язаних їй страхів, фальшивих авторитетів і псевдоістин. І пробудження – це реально процес демістифікації реальності і повернення до внутрішньої правди. Український народ сьогодні має місію відновлення духовного балансу всього світу. І головний меседж книги «Містифікація тисячоліть» – той, хто знає правду про своє минуле, формує майбутнє. Тож, основна ідея цієї трилогії – пам'ять роду – це джерело сили. Духовність – це відповідальність, а не містицизм. Істина не дається, її згадують. Україна не жертва історії, а носій давнього світогляду ладу. Відродження починається всередині людини, а не в політиці. Тож сьогодні з нами через свої книги Розмовляє велика істота, великий вчитель Відун Рувит. Відун Рувит описував втрату пам'яті роду, ладу і правди в своїх книгах. І він це зазначав як екзистенційна криза. І в цій кризі ведуться війни за ідентичність, виснажується людина і суспільство. І коли ми починаємо читати книги Відуна Рувита, ми починаємо розуміти, що міфологія минулого – це інструкція до виживання і відновлення нас в 21 столітті. Тож я вам щиро рекомендую цю трилогію Відуна Рувита та інші його книги. Посилання під цим відео, якщо вам було корисно, переходьте, купуйте, дізнавайтеся більше, коментуйте. А з вами була Світлолада і наша рубрика «Книги про Україну і українське».